38 роковини з дня Чорнобильської катастрофи, тоді як багато хто з наших батьків пам'ятає, що 26 квітня в 86-му році під час експерименту диявольського на четвертому реакторі атомної електростанції сталися страшні вибухи, в результаті яких було забруднено 3/4 території Європи, навіть не України. Цей викид радіації, він був у 100 разів більше, ніж від ефекту атомних бомб, скинутих на Хіросіму і Нагасакі. Тоді пожежу намагалися загасити сотні пожежників і працівників аварійних служб. Більше 100 тисяч жителів наближених населених пунктів були евакуйовані. Аварія забрала життя сотень людей, завдала просто непоправної шкоди екології нашої держави. Тепер же кремлівський режим, як ви знаєте, погрожує новою ядерною катастрофою, але вже не на півночі нашої країни, а на сході, на Запорізькій атомній електростанції, постійно обстрілюючи ядерні реактори дронами і усіляко провокуючи світову спільноту і українську владу в ядерному контексті.